Затримали на блокпосту з наркотиками. Судитимуть мешканця Дунаївців. Дорожники латають ями поблизу Старокостянтинова. Про це і не тільки. Інформаційний фронт Першого Подільського продовжує тримати свою оборону. У нас є 5 хвилин на головне, тож розпочинаємо. В Україну прибув держсекретар США Блінкен та привіз 1 мільярд доларів. Під час свого дводенного візиту, під час якого Блінкен зупиниться на ніч в Україні вперше з моменту вторгнення Росії в лютому 22-го року, він ймовірно оголосить про новий пакет американської допомоги на суму 1 мільярд доларів. Про це заявив високопосадовець Державного департаменту на брифінгу для журналістів, присвяченому саме цій поїздці. Очікується, що Блінкен, який є першим високопосадовцем США, що відвідав Київ після початку українського контрнаступу, зустрінеться з президентом Зеленським та міністром закордонних справ Кулебою, а також з іншими високопосадовцями та представниками громадянського суспільства. Укрзалізниця створила відеопроєкт «Залізна воля» про надзвичайні історії залізничників і залізничниць, які пройшли війну та повернулися до роботи в компанії. Позаду мене ви бачите трейлер цього відеопроєкту. Залізні герої ділитимуться своїм досвідом, який допоміг їм відновитися після пережитих подій і травм саме на фронті. Історії публікуватимуть на YouTube-каналі Укрзалізниці, тож долучайтеся. Наразі понад 10 200 залізничників захищають Україну в лавах Збройних сил України. Близько 600 залізничників демобілізовано. Разом до перемоги. На Хмельниччині судитимуть 39-річного хмельничанина, мешканця Дунаївців, за незаконне придбання, зберігання та перевезення наркотиків з метою збуту в особливо великих розмірах. Як повідомляють в прес-службі Хмельницької обласної прокуратури, слідство встановило, що чоловік здійснював замовлення психотропної речовини PVP через соціальну мережу та мав намір збути шляхом розкладання закладок на території Хмельницької області. Коли обвинувачений прямував з Дунаївців до обласного центру, його затримали на блокпосту. Під час обшуку автомобіля правоохоронці вилучили 258 розфасованих пакетиків із наркотичним засобом масою понад 190 грамів. Чоловіку загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією усього майна, повідомляють в прокуратурі.
Цього року в Хмельницькій області активно взялися за ремонт доріг та мостів. Так, у травні оновили асфальт на новому мосту по вулиці Грушевського в Хмельницькому та замінили покриття на обох перехрестях біля мосту. Також у планах було приступити до ремонту мосту по Кам'янецькій ще у червні, але й досі цього не зробили. В обласному центрі відремонтували покриття на перехрестях та окремих ділянках вулиць. Відремонтували також і кілька мостів в області, декотрим було близько 50-70 років, і вони не ремонтувалися раніше. Тепер же взялися за дороги в Старокостянтинівській громаді, а саме за ремонт автошляху Звягель, Полонне, Старокостянтинів. Про це повідомляють в службі відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області. На цьому шляху дорожники ліквідовують ямковість. Роботи розпочали на початку поточного тижня, допоки є сприятливі погодні умови. Наразі ремонтні бригади латають аварійні ямки та вибоїни поблизу Старокостянтинова. Також на ділянках ремонту підрядники відбирають зразки асфальтобетонних сумішей для лабораторного контролю якості матеріалів. Ремонтні роботи тривають під рухом транспортного потоку. Тож водіїв закликають бути уважними та обережними в локаціях їх проведення та дотримуватись правил дорожнього руху. І до новин спорту. Нещодавно ліцеїсти 10 класів Нетішинського академічного ліцею, що у Шепетівському районі, зустрічали оплесками гордість України, чемпіона світу зі змішаних єдиноборств, здобувача освіти 10 Б класу Тимура Судака. Влітку 23-го року Тимур представляв Україну на чемпіонаті світу, який проходив в Абу-Дабі. Він здобув третє місце та бронзову нагороду чемпіонату світу. На шляху до півфіналу Тимур впевнено переміг своїх суперників, а у напівфінальному поєдинку за рішенням суддів поступився представнику Болгарії. Хлопець лише півтора року тренується, але вже досяг неймовірних результатів. Тимур пообіцяв в наступному році взяти реванш та виграти золото. Бажаємо йому високих успіхів, бравих перемог, вершин доброї слави. Дякуємо ЗСУ за можливість навчатися та працювати, зазначили в ліцеї. Ми ж бажаємо усім українцям якомога швидше здобути перемогу над російськими окупантами. Ми дякуємо кожному з вас за те, що залишаєтесь першим подільським і за те, що залишаєтесь з Україною. Як завжди, більше новин в ефірі телеканалу та у наших соціальних мережах. Тихого і мирного дня. І найголовніше перемоги. Бережіть себе.